Мрієш про власний будинок в Карпатах? У мене для тебе є гарна новина. На продаж є два будиночка на стадії будівництва. Є три варіанти, по якій ціні ти можеш їх купити. Перший варіант — це 150 тисяч доларів. Повністю готовий будиночок з ремонтом, меблями та технікою і благоустроєм території. Другий варіант — це 120 тисяч доларів. Це повністю готовий будиночок з ремонтом під меблі. Тобто береш, заносиш меблі і живеш. Або третій варіант — це 90 тисяч доларів. Це сиряк. Просто будуть пощекатурені стіни. На всіх етапах в ціну входить 3 сотини землі, власний біосептик та власна скважина. Будиночок буде двохповерховий. Житлова площа будиночка складає 64 метри квадратних. В будиночку будуть панорамні вікна на гори. На другому поверсі буде відкрита тераса з виглядом на карпатські вершини. Будиночок будується з газоблока, товщина якого 30 см, плюс буде 10 см утеплення. Фундамент у нас є монолітний. Також другий поверх буде також монолітним, фальцева покрівля. Тепер вам розкажу, де знаходиться будиночок. Це є село Татарів, участок Бащенка. Від центральної дороги будиночок знаходиться 400 метрів. Під'їзд до будиночка легковим авто, гарна дорога. Краєвид тут шикарний. Поруч з будиночком парк, 10 метрів і ви вже в лісі. Зацікавило тебе? Номер телефону нижче в описі. Телефонуй.